Вітаю! Ми продовжуємо вивчати координати на площині. І сьогодні другий урок з теми «Відстань між точками із заданими координатами». Ми знову будемо знаходити відстань між двома точками, але повторимо означення рівнобедреного трикутника та ромба і згадаємо одну із ознак паралелограма. Перша задача. Потрібно знайти периметр трикутника з вершинами у заданих точках. Згадуємо, що таке периметр трикутника. Периметр трикутника – це сума сторін трикутника. Отже, нам потрібно знайти довжину кожної сторони трикутника і знайдені числа, знайдені довжини додати. Координати чисел невеликі, і до цієї задачі можна зробити малюнок. Це не обов'язково, можна обійтись і без малюнка, або схематичним малюнком. Але якщо зробити точний малюнок, можливо, спроститься рішення. Я побудувала точки А, Б, С з заданими координатами, враховуючи, що одна клітинка дорівнює одній одиниці довжини. І вже з малюнка видно, що довжина сторони АБ дорівнює 6 клітинкам, тобто 6 одиницям довжини. І ніякі формули не потрібно застосовувати. Одразу можна записати, що АБ дорівнює 6 одиниць довжини. Потрібно буде знайти лише сторони АС і БС. Знаходжу сторону БС. Записую макет формули. Ви вже знаєте, що це за формула і як нею користуватись. І починаю підставляти координати відповідних точок. Перша точка в мене Б, значить x1, y1 – це координати точки Б. Друга точка записана С, значить x2, y2 – це координати точки С. Підставляю. Замість x2 4 мінус, замість x1 0. Замість y2 мінус 5, замість y1 мінус 8, але мінус за формулою і мінус перед числом 8 дають плюс 8. Обчислюємо. 4 мінус 0 – 4 і в квадраті це 16. Мінус 5 плюс 8 – 3 і в квадраті 9. 16 плюс 9 – 25. Отримаємо корінь із 25. Корінь із 25 дорівнює 5. Отже, довжина BC 5 одиниць довжини. Знайдемо довжину сторони АС. Знову ж таки, перша точка – це точка А, друга – це точка С. Отже, х точки С 4 мінус х точки А 0. Y точки С мінус 5 мінус y точки А.
Мінус 2, але мінус за формулою і мінус перед числом 2 дасть плюс 2. В перших дужках 4 мінус 0 – 4 в квадраті 16. Мінус 5 плюс 2 мінус 3 в квадраті 9. 16 плюс 9 – 25. Корінь із 25 – 5 одиниць довжини. Можна шукати периметр. Периметр дорівнює 6, додати 5, додати 5, виходить 16 одиниць довжини. Розв'яжемо аналогічну задачу. Знову ж таки, координати точок невеликі числа, тому легко зробити малюнок. Я його вже виконала і бачу, що всі сторони доведеться обчислити. Довжини всіх сторін потрібно обчислити. Знайду довжину АБ. Я не коментую вже, яким чином, я беру числа, як я підставляю, сподіваюся, що ви вже це вмієте. Хто не навчився, під цим відео в описанні є посилання на попередню тему, на попереднє відео. Можете його опрацювати. Отже, АБ дорівнює корінь із 90 одиниць довжини. Поки що так і залишу. Знайдемо довжину BC. Підставляємо відповідні числа в формулу і виконуємо обчислення. Отримуємо корінь із 250 одиниць довжини і знаходимо АС. Підставляємо відповідні числа в формулу, виконуємо обчислення і отримаємо корінь із 160 одиниць довжини. Щоб знайти периметр, всі ці довжини потрібно додати. Якщо ми не виконаємо ніякі перетворення, то такий вираз можна залишити і записати відповідь, а він дуже довгий. Другий варіант: можна на калькуляторі посчитати приблизні значення, обчислити коренів із цих чисел. І потім ось ці приблизні числа додати. Але це буде неточний результат. Що можна робити? Який ще є варіант? Потрібно звернутися до алгебри. Подивимось уважно на числа 90, 250 і 160. 90 можна розписати як 9 помножити на 10. 250 можна записати як 25 помножити на 10 і 160 16 помножити на 10. Далі є така властивість кореня квадратного, що корінь із добутку дорівнює добутку коренів. Отже, корінь із 90 можна добути таким чином. Корінь із 9 помножити на корінь із 10. Корінь із 9 – 3, корінь із 10 так і залишимо. Отже, 3 корені із 10. Корінь із 25 помножити на 10 можна розписати через 2 корені. Корінь із 25 помножити на корінь із 10. Це буде 5 коренів із 10. Ну і останні 4 кореня із 10. Всі доданки подібні, зводимо ці подібні доданки. 3 плюс 5 плюс 4 буде 12, отже виходить 12 коренів із 10 одиниць довжини. Записуємо відповідь.
Наступну задачу виконайте самостійно. Поставте відео на паузу і працюйте. Перевіряємо. Я виконала малюнок. Із малюнка бачу, що довжина сторони МЛ 8 одиниць довжини. Довжини відрізків МН та НЛ обчислила за формулами. Я тут не розписувала, просто написала результат. Відповідно, периметр дорівнює 18 одиниць довжини. Четверта задача. Доведіть, що трикутник АБЦ є рівнобедреним, якщо відомі координати його вершин. Що означає довести, що трикутник є рівнобедреним? Потрібно згадати означення рівнобедреного трикутника. Згадуємо, рівнобедрений трикутник – це такий трикутник, у якого дві сторони рівні, тобто мають однакову довжину. Отже, нам потрібно знайти всі сторони трикутника, і якщо дві сторони будуть однакові, то трикутник, відповідно, буде рівнобедреним. Знову ж таки, я виконую малюнок. І досить важко по цьому малюнку сказати, які сторони однакові довжини. Майже всі однакові. Тому будемо знаходити довжини сторін. Знайдемо довжину сторони АБ. Підставляємо відповідні числа. Перша точка А, друга точка Б. Підставляємо відповідні координати у формулу і обчислюємо. Я не коментую, думаю, що по відео ви все бачите. АБ дорівнює корінь із 10 одиниць довжини. Знайдемо БЦ. Формула, підстановка і обчислення. Отримуємо корінь із 20 одиниць довжини. І знаходимо третю сторону АС. Формула, підстановка, обчислення. Отримали корінь із 10 одиниць довжини. Бачимо, що дві сторони вийшли однакові, вийшли рівні АБ та АС. Тому можемо записати ось такий висновок. Дві сторони трикутника рівні, а саме АБ дорівнює АС. Отже, трикутник АБЦ рівнобедрений. П'яту задачу виконайте самостійно. Перевіряйте, я виконала малюнок. Із малюнка видно, що АС дорівнює АБ, але потрібно це ще й довести за допомогою відповідних обчислень. Обчислюємо АБ, отримуємо, що АБ дорівнює корінь із 17. Обчислюємо БЦ, отримуємо, що БЦ дорівнює корінь із 34. І АС дорівнює, відповідно, корінь із 17. Вийшло, що АБ дорівнює АС, отже, дві сторони трикутника однакові, тому даний трикутник є рівнобедреним.
Шоста задача. Доведіть, що чотирикутник з вказаними вершинами є ромбом. Виконую спочатку малюнок, числа невеликі, і бачу, що це чотирикутник. Згадуємо означення ромба. Ромб – це чотирикутник, у якого всі сторони рівні. Отже, потрібно знайти довжини всіх сторін, і якщо вони будуть рівними, то, відповідно, даний чотирикутник буде ромбом. Знаходимо довжину сторони АБ. Формула, підстановка, обчислення і результат корінь із 50. Знаходимо БЦ. Підстановка, обчислення і також корінь із 50. Продовжуємо, знаходимо СК. І СК також дорівнює корінь із 50. І остання сторона АК також виходить корінь із 50. Отже, всі сторони мають однакову довжину, всі сторони чотирикутника рівні, отже, даний чотирикутник ромб. Поставте відео на паузу і самостійно виконайте аналогічну задачу. Перевіряйте малюнок, підстановка та обчислення відповідних сторін. Бачимо, що всі сторони виходять корінь із 20, довжини всіх сторін дорівнюють корінь із 20. Робимо висновок, що всі сторони чотирикутника рівні, отже, даний чотирикутник ромб. Восьма задача. Чи є чотирикутник А, Б, С, Д паралелограмом, якщо відомі координати його вершин? Зверніть увагу, що тут не сказано «доведіть, що чотирикутник є паралелограмом». Тут стоїть запитання. Тобто може і бути паралелограмом даний чотирикутник, може і не бути. Який теоретичний матеріал нам стане у нагоді? А ось така ознака паралелограма. Якщо протилежні сторони чотирикутника попарно рівні, то цей чотирикутник паралелограм. Отже, нам потрібно знайти довжини всіх сторін, і якщо протилежні сторони будуть попарно рівні, відповідно, це буде паралелограм. Якщо ні, то чотирикутник паралелограмом не буде. Отже, виконуємо малюнок, бачимо, що схоже на паралелограм, і тепер будемо знаходити довжини сторін. Знайдемо довжину сторони АБ.
До речі, ви можете поставити відео на паузу і самостійно обчислити довжини сторін. Ну, я продовжую пояснення. Отже, підстановка і обчислення АБ дорівнює корінь із 40 одиниць довжини, БЦ дорівнює корінь із 104 одиниць довжини, СД дорівнює корінь із 40 одиниць довжини і АД дорівнює корінь із 104 одиниць довжини. Покажу на малюнку знайдені довжини АБ корінь із 40, БЦ корінь із 104, СД корінь із 40, АД корінь із 104. Видно, що протилежні сторони чотирикутника попарно рівні, отже, даний чотирикутник – паралелограм. Самостійно виконайте останню задачу. Перевіряйте. Виконуємо малюнок і знаходимо довжини всіх сторін. Знайдені довжини позначаємо на малюнку і бачимо, що протилежні сторони чотирикутника попарно рівні. Отже, даний чотирикутник є паралелограмом. Для того, щоб ви потренувались, пропоную самостійно, як домашнє завдання, виконати ось такі три задачі. На початку відео були зазначені основні завдання уроку. Ми їх виконали. Ми знаходили відстань між двома точками із заданими координатами. Ми повторили означення рівнобедреного трикутника та ромба і згадали ознаку паралелограма. Тому на сьогодні я з вами прощаюсь. На все добре, миру вам та здоров'я!